До вашої уваги Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель на роботі, двісті шістдесят вісім тисяч кілометрів рідного пробігу. Хазяїн віддає автомобіль з другим комплектом резини. Ось такий салон. Безключовий доступ, комплектація Bose. Дуже гарна музика. Двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, мультируль. Затонований автомобіль в непоганому стані. Ціна на дане авто сім тисяч двісті доларів. Ми знаходимося на Аеропортівській двадцять дев'ять, місто Одеса, Хапай Авто.